Верховна Рада сьогодні зібралася на екстрене засідання. Одним із питань порядку денного стала ратифікація угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Більш детально про це розпитаємо Давида Арахамію, голову фракції «Слуга народу», члена парламентського комітету з питань безпеки, оборони та розвідки. Пане Давиде, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Давиде, скажіть нам, будь ласка, чи ратифікувала Верховна Рада угоду про надра? І скажіть, будь ласка, чому саме сьогодні, у День пам'яті та перемоги над нацизмом, це такий символізм чи збіг?
Так, ми сьогодні дійсно зібралися позачергово для того, щоб символічно в той час, коли в Росії робляться парад, на завтра планується зустріч з авторитарними лідерами держав, показати, що Україна непохитно рухається демократичним курсом зі своїм стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки. Це і символізм, і в тому числі для того, щоб прискорити початок нашої співпраці, бо ви пам'ятаєте, як воно було, коли були певні непорозуміння між адміністраціями двох країн. Зараз цього, на щастя, немає, і ми рухаємося набагато швидше і намагаємося продемонструвати нашим партнерам, що від України буде рухатись все найшвидшим темпом щодо досягнення сталого та справедливого миру. Бо дійсно запит на мир дуже високий в країні, всі цього чекають, і ми хочемо продемонструвати нашу прихильність до цього шляху. І дуже було приємно, що проголосовано було 338 голосів. Це конституційна більшість для того, щоб ті, хто намагались опонувати, на щастя, малочисленна група народних обранців, зрозуміли, що підтримка всіх фракцій та груп без виключення існує, і всі розуміють важливість партнерства не тільки економічного, а в тому числі і безпекового з Сполученими Штатами Америки.
Пане Давиде, а поясніть нам, будь ласка, що означає сама ратифікація? Тобто відтепер угода остаточна і безповоротна?
Ратифікація це означає, згідно з нашим законодавством, насправді американське законодавство не регулює це питання, вони просто можуть підписувати. Для нас, враховуючи те, що там є питання стосовно податків та зборів, там частина рентних платежів іде в наш спільний фонд на управління і на економічний розвиток, тому це потребує, це виключно рішення Верховної Ради України, і тому ми ратифікували цю угоду. Після ратифікації, сподіваюся, що завтра швидко вже це буде підписано президентом України. Ми переходимо до другого етапу, де наші урядові перемовники мають закінчити процес узгодження та підписання двох інших угод, більш технічних угод щодо створення спільної установи, де 3 на 3 будуть вирішувати про ті інвестиційні проекти, які буде розглядати цей фонд і фінансувати цей фонд. Три людини з українського боку і три людини з американського боку. І сподіваємося, що всі ці процеси потім вони мають відкрити рахунки в наших банках там і таке інше. Все це займе там по приблизних оцінках до місяця десь, і вже ми сподіваємося, що вже навіть до осені фонд буде сформований та почне працювати. Це я вам скажу, я також є голова наглядової ради урядової агенції Ukraine Invest, яка займається залученням інвестицій. Тільки сама новина про те, що ми ратифікуємо і підписали угоду зі Сполученими Штатами, викликала певний інтерес і зацікавленість від іноземних інвесторів, не американських, а британських, французьких та декількох інших. Вони почали надсилати запити, тому що вони це розцінюють як довгострокову ставку Сполучених Штатів на економічне співробітництво з Україною.
Пане Давиде, ви зазначили про єдність народних обранців під час голосування. А чи були у народних депутатів якісь зауваження, можливо, якісь застереження перед ратифікацією угоди про надра?
Ну, були дискусії, я б так сказав. Я б не сказав, що це прямо були побоювання, в тому числі, враховуючи те, що Верховна Рада не була залучена в перемовини безпосередньо, тому що це була урядова команда перемовників, які, до речі, я хочу їм подякувати, зробили дуже чудову роботу. Всі бачили, які були стартові позиції, дуже погані були для України. І вони наполегливо працювали, в тому числі залучивши іноземних юристів, відпрацювали. Наші урядові перемовники провели зустрічі зі всіма фракціями та групами, дуже терпляче себе сиділи та відповідали на всі питання, навіть на повторюючіся питання. І ні в кого немає більше питань, всі розуміють, як це має працювати, для чого це. Ну і, звичайно, всі розуміють стратегічність самої такої угоди. Чесно кажучи, навіть якщо б не було війни в країні, всі попередники також мріяли про таку угоду, тому що така економічна угода зі Сполученими Штатами – це дорого варте.
Пане Давиде, а як щодо двох додаткових технічних угод, які необхідні для виконання угоди про надра? Чому вони не потребують ратифікації?
Тому що це фактично вже технічні документи про створення безпосередньо регламент роботи фонду. І вони не потребують не тільки ратифікації, а в принципі схвалення Верховної Ради, тому що ми, як Верховна Рада, як вищий законодавчий орган, схвалюємо рамку, рамкові речі, і всі інші угоди, які будуть на базі цього, вони мають не протирічити цієї рамки, яку затвердила Верховна Рада. Тобто ми принципи, а потім вже безпосередньо всі необхідні статути та правила розподілу дивідендів там і таке інше. Тобто мені здається, що ну так працює більшість міжнародних угод взагалі. Наприклад, ми колись ратифікували Ще попередники наші угоду про асоціацію з Європейським Союзом, а потім навіть по цей час уряд поступово-поступово імплементує різні норми цієї угоди.
Пане Давиде, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.